Шановні колеги, хочемо поділитися нашим досвідом використання склеральних лінз в лікуванні захворювань поверхні рогівки. Склеральні лінзи традиційно застосовуються для корекції ірегулярної та асиметричної рогівки, такі як кератоконуса, кератоглобуса, після пересадки рогівки та радіальних насічок. Але із успіхом можуть бути застосовані для лікування хвороб поверхні ока. Це стало можливим в вісімдесятих роках ХХ століття, коли е, знайшли своє застосування жорсткі газопроникні контактні лінзи. Коротко нагадаємо базову конструкцію склеральної лінзи. Така лінза спирається на склеру та підтримує належний кліренс сльози над поверхнею рогівки, що виключає контакт рогівки з лінзою. А в заломленні променів бере участь лише передня поверхня лінзи та поверхня кришталика. Зорова вісь ока при цьому співпадає з оптичною віссю лінзи. І так ми отримаємо ідеальні умови для преломлення променів. Склеральну лінзу можна виготовити для будь-якого профілю рогівки, регулюючи її сагітальну глибину. І таким чином отримуємо максимальний зір при мінімальному контакті з поверхнею ока. Що ж ми маємо на сьогодні? На сьогодні визначені безпечні з точки зору кисневої проникності, кисневої трансмісії параметри товщини рогівки і е, товщини склеральної лінзи та кліренсу сльози під лінзою. Адже занадто високий шар рідини під лінзою буде перешкодою для, е, для того, щоб рогівка отримала достатню кількість кисню. І мінімальне значення кисневої трансмісії визначене при товщині склеральної лінзи двісті п'ятдесят мікрон має бути Д К на Т від тридцяти трьох до двадцяти чотирьох. Це досягається, коли кліренс рідини під лінзою від ста до двохсот мікрон. Це дозволяє забезпечити хороший обмін кисню під лінзою та відсутність контакту рогівки і поверхні, контакту з рогівкою та зоною лімба. Лінза OneFitMed є найбільш, одна із найбільш керованих склеральних лінз. Це кастомізована лінза, ми можемо тут легко регулювати кліренс, має хорошу кисневу трансмісію, забезпечує здоров'я рогівки, можемо оптимально вибрати і оптичні параметри, і хорошу і комфортну посадку. Така лінза дозволяє коригувати порушення оптики від тридцяти, плюс тридцяти до мінус тридцяти діоптрій, підходить для рогівки з кератометрії від двадцяти п'яти до сімдесяти діоптрій, може коригувати будь-яку торичність з будь-якою віссю. Захисна функція склеральної лінзи. Чим же вона забезпечується? Великий діаметр лінзи дозволяє повністю покрити рогівку і при цьому не торкатися лімбу, не компрометуючи стовбурові клітини. Така лінза створює під е, Собою резервуар рідини, який дає нам ідеальні умови для поверхні рогівки. І таким чином ми можемо, це може стати хорошим рішенням для протекції рогівки при захворюваннях і тяжких проявах синдрому сухого ока. Ну, наприклад, нейротрофічний кератит, лінза запобігає висиханню ока при паралічі Белла, лагофтальмі, травмі повік. Захищає рогівку від мікротравм при морганні, при ентропіоні, трихіазі, синдромі Стівена Джонса. Може стати резервуаром для медикаментів, наприклад, гіалуронової кислоти, аутосироватки, антибіотика. Покращує очний комфорт при окулофаціальному болі. Ну і е, так само покращує гостроти зору за рахунок нівелювання нерівностей рогівки. Велика кількість публікацій, які присвячені застосуванню склеральної лінзи якраз при захворюванні поверхні ока, говорить про те, що це перспективний засіб лікування і має хороші, хороші результати. І ще в дві тисячі п'ятнадцятому році було проведене велике мультицентрове дослідження «Скоуп», яке дослідило розподіл задач при використанні склеральних лінз. І в шістнадцяти відсотках випадків вони були застосовані для лікування проблем поверхні ока, сімдесят чотири відсотки для корекції регулярної рогівки, і в десяти відсотках для досягнення максимальної корекції при надто високих ступенях порушення рефракції. Ну і до прикладів. В цій презентації наведені всі наші пацієнти, крім одного, я про нього далі розкажу. Наприклад, ендокринна офтальмопатія. Незмикання повік приводить до висушування рогівки, порушення її чутливості, а механічне пошкодження епітелію краєм повік призводить до епітеліопатії, а далі виразкування з вторинним інфікуванням. Склеральна лінза допомагає створити, захистити рогівку, весь час її зволожити, з метою так само уникнути тарзорафію. Ну і ось приклад, коли пацієнт використовував три роки склеральну лінзу, в нього був лагофтальм при парезі лицьового нерва. Хорошим ефектом. А це пацієнт, який має рубцевий лагофтальм після травми повік. І ви бачите око після десяти годин безперервного використання лінзи. Хочемо закликати, щоб лікарі не чекали появи ускладнень, а тим більш там, де вони точно з'являться, питання тільки часу, а більш сміливо призначали застосування склеральної лінзи. Це пацієнт з помутнінням рогівки і неоваскуляризацією внаслідок кератиту. І він так, також три роки використовує склеральну лінзу. Ну, тут в цьому випадку більше для корекції регулярного астигматизму. Зір нуль п'ятнадцять, це до початку використання лінзи, в лінзі нуль три. Через шість років ми маємо покращення зору за рахунок і ем, зниження помутніння, і зникнення, практично зникнення неоваскуляризації. І вже зір в лінзі нуль шість. Нейротрофічний кератит, тяжкий стан ока, при, який супроводжується зниженням чутливості. Ми бачимо виразку поверхневу, ну, але вже таку досить серйозну виразку рогівки. І наступний верхній, верхній О Сі Ті, верхній О Сі Ті – це на фоні застосування лікування з використанням склеральної лінзи. І от стан рогівки значно покращився. Ще нейротрофічний кератит до застосування лікування з використанням склеральної лінзи та через рік після такого лікування. Ми отримали протекцію поверхні, покращення трофіки, постійне зволоження, як змінилася поверхня рогівки. А це застосування склеральної лінзи при периферійній гіпертрофічній субепітеліальній дистрофії. Ну, таке не, не, не досить часте захворювання і стан, але він теж викликає і помутніння периферійної зони, і неоваскуляризацію, і виражений астигматизм. Склеральна лінза була застосована саме для корекції астигматизму, але ми бачимо покращення стану рогівки, зменшення помутніння і зменшення неоваскуляризації. При краєвій виразці Тер'єна наша пацієнтка носить декілька років склеральні лінзи на обидва ока. Також з приводу астигматизму вираженого, але, на щастя, не було навіть і прогресування виразки Тер'єна за весь цей період. Оце пацієнт не з нашої клініки, це з літератури фото, але е, теж е, це досвід і іншої клініки застосування склеральної лінзи на трансплантованій рогівки при нейротрофічному кератиті. При синдромі сухого ока з нитчатим кератитом. Ну, звичайно, склеральну лінзу ми будемо застосовувати в таких же важких випадках, наприклад, при синдромі Шегрена, який і може супроводжуватись нитчастим кератитом, розвивається на фоні аутоімунного процесу, вимагає завжди активного лікування з використанням безконсервантних зволожуючих препаратів, цитостатиків і ем, постійної підтримки ревматолога. В цьому випадку шар рідини під склеральною лінзою може, ем, можна назвати навіть рідким бандажем, який і зволожує, і захищає від дії зовнішнього середовища, підвищує комфорт і запобігає дії цитокінів сльози за рахунок повільному обміну сльози під лінзою. І це наша пацієнтка з нитчатим кератитом. Ви бачите її рогівку, яка профарбовується по всій поверхні, і по всій поверхні ми бачимо ці ниточки. Ось рогівка вже в склеральній лінзі. І через декілька місяців використання лінзи значно кращий стан, профарбовування залишається, але вже зовсім в меншому обсязі.
Синдром Стівена Джонса, тяжке, тяжке враження ока, також склеральна лінза з успіхом може бути застосована за рахунок зменшення кількості цитокінів також в рідині під лінзою, перешкоджає адгезію слизової і створює комфорт. Це пацієнт після хімічного опіку рогівки з дефіцитом стовбурових клітин. Чотири роки використовує склеральну лінзу. Під лінзу ми застосовували аутосироватку та невеликі дози кортикостероїдів. Також хороший ефект. Окулофаціальний біль. Це такий від, вид нейропатичного болю, який виникає на фоні пошкодження нервових закінчень рогівки. Внаслідок травм, хронічних запалень, а також неврином трійчастого нерву. Проявляється надмірною гіперчутливістю рогівки на будь-які подразники. Такі пацієнти зустрічаються в практиці будь-якого офтальмолога, тому що вони ходять від лікаря до лікаря, від клініки до клініки, перепробували всі види зволожуючих крапель, їм нічого не допомагає. У мене така пацієнтка, вона говорила, я хочу витягти своє око і покласти його в масличко. Інколи говорять вони, я не можу так жити. Так от таким пацієнтам теж склеральна лінза може допомогти і розірвати це порочне коло гіпералгезії. В нашій клініці є пацієнт, він не ввійшов в цю презентацію, це доволі поважного віку вже людина, яка прийшла до нас в клініку після двостороннього опіку рогівки, будучи сліпим. Ми запропонували, але вона, цей чоловік страждав окулофаціальним болем. Йому була запропонована склеральна лінза як спроба. Він справді дуже добре оцінив цю терап-, так вже мовити, терапію і замовив на друге око також склеральну лінзу. Отак сліпа людина носить склеральні лінзи на обидва ока і цим задоволена. Ну і висновок. Склеральна лінза – це цінний терапевтичний інструмент в лікуванні пацієнтів з захворювань поверхні ока. Вона дозволяє здійснити протекцію, постійне зволоження, дає комфорт та оптичну корекцію. Це може стати прекрасним рішенням для тих пацієнтів, лікування котрих традиційними засобами не дає ефекту. Обов'язковою умовою вдалого підбору склеральних лінз для таких пацієнтів – це правильний вибір діаметру та сагітальної глибини лінзи, так, щоб залишити інтактним не тільки поверхню рогівку, а, рогівки, а й зону лімба. І сучасний дизайн склеральних лінз дозволяє нам зробити це досить майстерно. І обов'язково пацієнти, які використовують склеральні лінзи, мають бути під постійним контролем лікаря, особливо ті, які мають захворювання поверхні ока, тому що і патологія складна, і клініка мінлива. Дякую.